Війна в Україні є абсолютно феноменальною та історичною. З одного боку, на сході ведуться кровопролитні та виснажливі бої за мотивами Вердену, а з іншого в небі Б П Л А та безпілотні катери в морі розносять дороговартісні кораблі. В цьому відео я хочу поговорити про технологічний прорив України та чорноморський геймченджер – морські дрони. Що взагалі вони із себе уявляють, які успішні операції вдалося провести, яка реакція Росії та вплив на експорт нашого зерна. Для загального розуміння ситуації спочатку поговоримо про обстановку в Чорному морі та сили сторін. Як нам відомо, на початку війни Р Ф змогла без труднощів встановити контроль над Чорним морем завдяки перевазі їхнього флоту та його озброєння. Як наслідок, кораблі ворога без особливої загрози могли обслуговуватись та вести вогонь прямо із бухти Севастополя, де розташовується головна база Чорноморського флоту. Вкупі з окупацією Зміїного та захопленням Бердянська і Маріуполя з подальшим встановленням контролю над усім Азовським морем, Москва змогла паралізувати наші дії в Чорному морі на великий проміжок часу та стабільно здійснювати терор ракетним озброєнням. Але, на щастя, ми теж не стоїмо на місці. Крилаті ракети «Нептун» та морські безпілотники вкупі з західними поставками ракет «Гарпун», які найпершими почали створювати небезпеку для флоту Р Ф, дали свій суттєвий результат. І якщо про знищення крейсеру «Москва» ракетою «Нептун» майже усі чули, то про досягнення використання надводних дронів відомо не такій кількості людей. Наприклад, зараз Росія вже повністю відмовилась від планів десанту на Одесу, перебазувала свої кораблі до Новоросійську, а зерновий коридор працює і без участі країни-терориста. Сам по собі морський дрон – це невеликий безпілотний катер, начинений вибухівкою, котрий детонує при наближенні до цілі або контакту з нею. Він оснащений інфрачервоною камерою, супутниковою антеною та іншим навігаційним обладнанням для успішного керування оператором. Цікаво, що така зброя все-таки не є відкриттям, бо ще німці під час Першої світової намагались використовувати схожий механізм. У спробах прорвати морську блокаду Британії інженери німецької армії розробили безпілотний катер, який керувався за допомогою кабелю та коригувався гідролітаком, через що й не зміг себе зарекомендувати безпосередньо під час бойових дій. Тому технології морського дрону відійшли аж на другий план до часів російсько-української війни, поки вона не почала вимагати нових реалій та нових правил ведення війни. В нашому випадку технології та новітні розробки вдало нівелюють кількісну перевагу. І вже наші фахівці, на превелике щастя, змогли втілити ідею та реалізувати її в морських дронах. І хоча до ідеалу ще далеко, але ми продовжуємо вірити в геній наших інженерів. Той геній, який допоміг нам вистояти на початку повномасштабного вторгнення, і той геній, якого нам так не вистачало протягом цих вісьми років. Вперше про використання надводних дронів стало відомо двадцять дев'ятого жовтня двадцять другого року під час атаки на Севастопольську бухту, коли було уражено три кораблі флоту Р Ф. Зокрема, було підбито Ер Ка «Адмірал Макаров», який вважався флагманом Чорноморського флоту після потоплення крейсеру «Москва». Спочатку про участь морських дронів в цій операції не було жодної інформації. Пізніше Офіс президента все ж таки підтвердив інформацію про використання надводних дронів, що викликало великий резонанс в нашому суспільстві. Реакція Р Ф, в свою чергу, не змусила себе довго чекати. Вона була жорстка та рішуча. Хуйло наважився на продовольчий шантаж, покинувши зернову угоду, але швидко отримав по шапці від Ердогана та дав задню.
Наступна атака стала вже двадцять четвертого травня двадцять третього року, коли дрони пошкодили розвідувальний корабель «Іван Хурс» за чотириста кілометрів від берегу. Він є єдиним кораблем такого типу у Чорноморському флоті та одним із двох у всьому В М Ф Московії. Після черги успіхів із використанням надводних дронів на великій відстані у всіх виникло логічне бажання позбутися ракової пухлини у Керченській протоці під назвою Кримський міст. А тому вже сімнадцятого липня сили оборони зробили спробу виконати це бажання. І за допомогою морських товаришів один проліт мосту обвалили, а другий пошкодили. Але важливо зазначити, що зараз ми усі чітко розуміємо, що знищити міст можливо тільки у разі здійснення комбінованого удару. Це використання морських, повітряних дронів та ракет. Спершу наші спецслужби не брали на себе відповідальність і намагались тримати такого типу операції в секреті. Але через місяць голова Служби безпеки підтвердив, що атаки на міст були сплановані Ес Бе У в тандемі з В М С. На жаль, росіянам вдалося за невеликий проміжок часу відновити рух по мосту. Але найголовнішим наслідком цієї події стало розуміння усіма, що навіть без власного флоту Україна здатна нав'язати бій окупанту в Чорному морі та його околицях. На цьому використання надводних дронів не завершилось. Десантний корабель «Оленігорський горняк», нафтовий танкер «Сік», сторожовий та патрульні кораблі «Питливий», Василій Биков, Сергій Котов, Павел Державін, носії ракет «Буран-М» та «Самум», катер «Тунець». Усі ці втрати були завдані нашою державною розробкою, завдяки якій Чорноморський флот зазнав неминучих збитків та репутаційних втрат. Для розуміння життєвої необхідності такого типу озброєння варто трохи сказати і про можливості В М С України, а точніше, на жаль, про відсутність цих можливостей. За даними The Military Balance, до складу наших морських сил входять бойових кораблі, п'ять катерів і один тральщик. Не будемо забувати, що в Туреччині для потреб В М С України будуються два корвети класу «Ада». Описуючи наші В М С, легше сказати, чого в нас немає. Я говорю про підводні човни, що унеможливлює ведення непомітного спостереження та глибинної розвідки в акваторії, фрегати, що надає нам можливість будувати потужне ударне угрупування кораблів, В Д К, які дали б можливість проведення морських висадок, авіаносець, потреба в якому взагалі під сумнівом через обмеженість наших морських володінь. Перераховувати цей список можна ну дуже довго, і на цьому спекулюють дуже багато псевдоекспертів. Але тут слід дати відповідь на одне просте питання: а чи потрібні Україні такі морські спроможності, відштовхуючись від наших економічних, промислових та кадрових ресурсів? На нашу думку, Україні слід розробляти власну гібридну оборону. Наголошу, саме оборонну стратегію, куди ну дуже класно вписуються наші механізовані дельфіни. На противагу нашим спроможностям, флот Р Ф налічує близько сорока трьох бойових кораблів, вже не кажучи про інші типи суден. Зверну увагу, що у ворога є можливість побудови як оборонних, так і наступальних угрупувань, хоча останнє ми їм трохи урізали, знищивши за два роки чотири В Д К. Повернемося до нашої головної тематики, а саме особливостей. Напевно, усі розуміють принцип керування і застосування безпілотних катерів, а тому для більш чіткого уявлення я хочу провести порівняння між ракетним катером В М Ф Р Ф «Івановець» та українським надводним дроном «Магура», який знищив дану російську бойову одиницю.
А перед порівнянням прошу підтримати наш канал, а також наш інформаційний ресурс в Телеграмі. Окрім того, в описі будуть посилання на Patreon та BuyMeACoffee, якщо хтось з глядачів матиме можливість підтримати нас фінансово. Всім велике дякую, а ми продовжуємо аналіз. По-перше, ціна катера Московії, за інформацією ГУР, становить п'ятдесят-шістдесят мільйонів доларів, в той час, як повний комплекс українського дрону коштує близько двохсот сімдесяти трьох тисяч доларів. Здійснюючи прості математичні підрахунки, ми можемо зрозуміти, які збитки та втрати несе ворог у разі нашого успішного застосування. По-друге, варто сказати про екіпаж, який становить сорок одну особу у великому ракетному катері, в той час, коли для використання Магури необхідна лише робота оператора-навідника. Важливо розуміти, що екіпаж будь-якого корабля – це не піхота, яку можна підготувати за місяць. Тому навіть фінансові збитки від втрати морського судна не так сильно б'ють по Московії, як втрати висококваліфікованих спеціалістів. По-третє, габарити та швидкість. Ми бачимо різницю неозброєним оком. Російська модель більше плюс-мінус в десять разів, що робить її набагато вразливішою мішенню. Також звертаємо увагу на дальність плавання Магури, яка становить чотириста морських миль проти тисячі шестисот миль катера «Івановець». Але, друзі, звісно, ми не телемарафон, тому не будемо розганяти суцільну перемогу і одразу скажемо про декілька важливих недоліків. Українські безекіпажні катери вже відігнали ворожі кораблі до Новоросійська і продовжують кошмарити їх і там. Але ніхто не заважає Москві завдавати удари з акваторії Азовського моря. Також одним із ключових недоліків надводних катерів є те, що більшість із них використовують супутниковий зв'язок Starlink, який, як ми знаємо, належить вельмишановному Ілону Маску, котрий легко може його обірвати, повністю паралізувавши роботу катера, як вже це було в двадцять другому році. Тоді мільярдер злякався застосування ядерної зброї у відповідь на атаку по кораблям Р Ф і відключив Starlink в районі Криму, тим самим не давши дрону нанести удар. Я кажу більшість із них, тому що за відкритою інформацією, атаку на Кримський міст сімнадцятого липня вже було здійснено за допомогою дронів, які використовували спецзв'язок, що забезпечили небайдужі волонтери. На жаль, треба ще підсипати ложку дьогтю, сказавши про відсутність як такого державного фінансування. Все, що ми в цій сфері маємо, це кошти з платформи United двадцять чотири, створеної з ініціативи президента. Ця платформа діє в тісному співробітництві з ес бе у та ГУР, спеціалісти яких і є безпосередніми операторами морських дронів. Із цього випливає повна відсутність державної освіти чи певних курсів у сфері морських безпілотників, якими, наприклад, міг би займатися Інститут В М С в Одесі. На даний момент відомо про фінансування тільки від окремих волонтерських організацій та західних партнерів, як, наприклад, Нідерландів, котрі виділяють нам сімнадцять мільйонів євро на морські дрони в рамках двостороннього співробітництва в сфері безпілотних апаратів. Усе це свідчить лише про одне: ми не повинні ні на секунду зупинятися у розвитку власної технології морських дронів. І, можливо, поки ще рано говорити про проведення операцій в Азовському морі, але я знаю одне, що ми повинні прагнути до такого роду діяльності, як нинішньої складової війни з Р Ф. Власний зв'язок є одним із багатомільйонних кроків до побудови незалежних морських сил, які в майбутньому повинні стати гарантом нашої безпеки в морі, не покладаючись на ресурси партнерів, а тим паче на ресурси усіляких впливових осіб, які переслідують власні інтереси.
Після усіх попередньо сказаних фактів треба поговорити про озброєння та перспективу розширення його спектру в морських катерах. Продовжимо проводити аналогію з тим же Івановцем, котрий озброєний протикорабельними ракетами «Москіт», артилерійськими та зенітними гарматами калібру сімдесят шість та тридцять міліметрів, а також З Р К «Ігла» для знищення повітряних цілей. Погодьтесь, перелік озброєння виглядає дуже потужно, надаючи катеру можливість як для захисту, так і для нападу. Але наша розробка змогла прорвати цю комплексну оборону. І, на мою думку, цьому посприяли наступні фактори: неочікуваність, використання декількох дронів та наявність ракет на борту, які викликали детонацію, а також швидкість. Нагадаю, що наші дрони наразі є найшвидшим об'єктом в Чорному морі зі швидкістю сімдесят п'ять кілометрів за годину. Довівши спроможність флоту дронів знищувати великі кораблі, українська інженерія почала вдосконалювати існуючі зразки ракетним озброєнням. Серйозною загрозою для надводних катерів є ворожа авіація, яка здатна знищити дрони однією ракетою. Тому було прийнято рішення оснастити Магуру ракетами класу повітря-повітря Р сімдесят три, яких, на щастя, в нас на озброєнні достатньо. За рахунок інфрачервоної головки самонаведення, ракети здатні, як мінімум, здійснювати психологічний тиск на авіацію ворога, яка не буде почувати себе так впевнено у повітрі. Також, за інформацією С Б У, на дрон Sea Baby було встановлено зменшений аналог Р С З В «Град», яка вже активно відпрацьовувала по окупантах на Кінбурнській косі. Таким чином, морський дрон вже перетворюється на повноцінну надводну платформу, на яку в перспективі можна встановлювати ще більший спектр озброєння. Наприклад, у майбутньому на таких надводних платформах ми б могли б спокійно встановлювати переносні З Р К по типу «Ігли», «Стінгер», «Старстрік» або великокаліберні керовані кулемети, що було б досить ефективним у боротьбі з авіацією. По суті, ми скоро прийдемо до того, що на морський дрон можна буде встановлювати будь-яке П З Р К або реактивні системи, які зможуть вести вогонь прямо в морі, використовуючи морські дрони як надводні платформи. А отже, морських операцій буде ще більше, а флоту Московії в нашому Чорному та Азовському морях буде ще менше. Це має призвести лише до одного – до втрати морського контролю, який буде відігравати ключову роль в майбутній битві за Крим. Головне в сфері морських безпілотників, як і в всіх інших сферах, це постійний розвиток і удосконалення. Наприклад, найефективнішою зброєю проти наших катерів є не тільки ракети, а й корабельні та авіаційні кулемети. Але й на це питання інженери знайшли відповідь, надавши морським малюкам велику швидкість. Також нещодавно американське видання Wall Street Journal написало доволі розлогу статтю, в якій заявило про застосування дронів Sea Baby як мінних загороджувачів, і що саме в такий спосіб було знищено кораблі Павел Державін та Самум. За словами автора статті, дрон використовує сто вісімдесятикілограмові сучасні міни із пластиковим корпусом. Ця інформація, на мою думку, є правдивою, адже під час знищення того ж Павла Державіна не було зафіксовано момент атаки, а тільки кадри, на яких корабель втрачає хід. Такий спосіб знищення має місце бути, враховуючи можливість дрона повернутися на базу після встановлення міни.
Став час поговорити про зернову угоду, її видозміну, а також вплив на неї морських дронів. Зернова угода – це домовленість між ООН, Туреччиною, Україною та Р Ф про створення безпечних морських коридорів для транспортування зерна, яка була підписана двадцять другого липня двадцять другого року, припинивши своє існування майже роком пізніше через вихід Р Ф з домовленостей. Московії, як завжди, було абсолютно байдуже, що Україна забезпечувала понад десять відсотків усього експорту агрокультур по всьому світу. Путін вирішив зробити ставку на терор і запропонувати світу вкрадене зерно із окупованих територій. Також із припиненням дії угоди Р Ф почала наносити удари по портовій інфраструктурі Одеської області, знищуючи тони зерна. І хоча Володимир Зеленський пропонував пролонгацію угоди без участі Москви, слабкий ООН ідею не підтримав, адже не був здатний її забезпечити. Тому ми вчинили абсолютно правильно, як того вимагає реалії війни із неадекватним противником. Україна своїми силами та силами зацікавлених союзників, таких як Румунія та Болгарія, створили гуманітарний коридор для вивозу зерна, який функціонує і по сей день. А Зеленський заявив, що всі судна, які будуть йти до портів Росії або до портів на окупованих територіях, будуть розглядатися як судна воєнного призначення, що є абсолютно легальною ціллю для ураження. На щастя, в гуманітарному коридорі зацікавлені країни Заходу, котрі підтримують наше рішення фізично. Американський літак Д Р Л В «Посейдон» та британський В П С активно патрулюють у Чорному морі задля утримання Путіна від здійснення ударів по портам, про що заявив британський уряд. Цікаво, що Туреччина, бачачи успіх нашого гуманітарного коридору, вирішила доєднатися до зацікавлених країн, допомагаючи з розмінуванням та забезпеченням захисту торгових суден. Варто підкреслити, що Шойгу обумовлював вихід із зернової угоди не тільки невиконанням вимог Р Ф, а й застосуванням України морських дронів, які нібито уражали цивільне судна Московії. Не розкриваючи усі карти, скажемо, що не в останню чергу завдяки морським дронам ми змогли деблокувати найбільший порт України Південний, а також порти в Одесі та Чорноморську, відігнавши ворожі кораблі на безпечну відстань. Який же результат наших успіхів? У квітні поточного року Україна експортувала найбільший обсяг зернових та олійних культур з початку повномасштабного вторгнення, а саме шість і шість мільйонів тонн. За інформацією британської розвідки, українські порти забезпечили транзит тисячі шестисот суден і експорт сорока п'яти мільйонів тонн вантажів. Також завдяки гуманітарному коридору Україна майже вийшла на рівень довоєнного експорту, що є найбільшим аргументом для продовження розвитку наших морських систем і подальшого систематичного вичавлювання Москви із наших морів. Але перед тим, друзі, як змінювати світ, нам варто не дати Путіну та його сворі поставити нас на коліна і врешті-решт позбутися цієї азійської ракової пухлини. Наша задача – тримати інформаційний фронт і забезпечувати вас неупередженою інформацією. Ваша задача – донатити та допомагати усіма можливими способами задля наближення перемоги. Дякую за перегляд та до зустрічі!